Пане Віталій, а, а якщо переміститися всередину нашої держави, чи не здається вам, що ми також зараз заходимо в доволі такий е, неприємний період, коли е, і внутрішня політична ситуація, оці всі скандали, корупція, не корупція, затримали, не затримали. Так, ми десь і всі наші глядачі, напевно, з позитивом сприйняли всі ситуації навколо того самого Миколи Тищенка. Але якщо говорити загалом, навіть от, навіть оці непорозуміння у військовому керівництві, це ж президент Зеленський врешті міняє того самого генерала Содоля. Як ви гадаєте, яким цей може бути період і як нам треба з нього грамотно, грамотно його пройти, обійти всі ці гострі кути, а їх багато, та сама мобілізація, вимоги підприємців, тому що справді якось бізнес також має жити і хтось має воювати. Чи не стоїмо ми на порозі внутрішньої політичної кризи?
Я не бачу внутрішньополітичної кризи, тому що криза – це завжди, коли є політика. Зараз немає політики, тому що немає електорального циклу, немає політичного життя. Звичайно, може бути невдоволення, це очевидно, але воно не виражається в якихось реальних діях. До того ж, ніхто не може пояснити, якою є альтернатива за великим рахунком. Якщо хтось якусь альтернативу пропонує, там альтернативу, чи мобілізація разом із економічним бронюванням, але це відразу не сприймається суспільством, тому що порушує плани людей, які думають про соціальну справедливість, про справедливість та як таку. Розумієте, коли ми хочемо в одній пігулці мати все відразу: війну, ефективне керівництво, демократію, мобілізацію і е- ефективну економіку. Ну це, на жаль, не так просто цей баланс відтворити. Для цього потрібна і ефективна, і відповідальна влада, і, я перепрошую, відповідальне суспільство. Для того потрібно, щоб люди усвідомлювали собі взаємозв'язок певних речей, знаєте, що без податків не буде армії і озброєння достатньої кількості. Ви ж розумієте, що ми величезну кількість озброєння теж купуємо з власного бюджету. І зарплатню сплачуємо військовим з власного бюджету. Якщо у нас не буде кому платити податки, якщо будуть зупинятися підприємства і таке інше, це буде позначатися також на ситуації з війною. Ну, це така реальність. Нам потрібно цю реальність теж сприйняти. Але ви розумієте, в чому справа? Це та ж сама історія, про яку я кажу, мені здається, теж з дві тисячі двадцять другого року. Війна – це час непопулярних рішень. Популярних рішень під час війни не буває. Війна – це коли ви ухвалюєте рішення, які великій частині суспільства можуть не подобатися. Але вас це не цікавить, бо ви вважаєте ці рішення правильними. І вас не цікавить, переоберетеся ви на виборах в майбутньому чи ні. І саме тому, коли йде війна, намагаються створити уряд національної єдності. А коли починаються політичні знову конфлікти, то відразу і цей уряд зникає, як це в Ізраїлі нещодавно відбулося, коли стало ясно, що там ситуація відносно стабілізувалася, то представники опозиції вирішили вийти з цього уряду національної єдності, бо вони втрачають свої бонуси, так мовити, в майбутньому політичному житті. У нас інша ситуація. У нас сама влада вважає, що і уряд національної єдності не потрібен. Але якщо влада так вважає, то вона в будь-якому разі змушена думати про свою долю. Тобто ухвалювати якнаймога менше непопулярних рішень, а якнаймога рішень, які подобаються людям. А рішення у війні ніколи людям не подобаються. От тому ми так, на жаль, змушені відкладати якісь серйозні принципові рішення на певний час. Щодо кадрових проблем, ну послухайте, ми ж живемо так вже довгий час. Пам'ятаєте всю історію з усуненням попереднього головнокомандуючого Збройними силами України і призначенням нового. Скільки це відбувалося? Це що була не, не криза такого ж типу? Но зараз про неї всі забули. Тому що, знову таки, коли ти живеш у війні, коли в тебе питання територіальних втрат чи надбань, коли в тебе питання, чи буде в тебе світло завтра, чи буде в тебе вода завтра, як ти переживеш зиму завтра, чи буде в тебе тепло, то вся ця політичне життя, врешті-решт, поступається елементарному інстинкту виживання. Українці взагалі живуть на території, де цінності виживання завжди були в рази вищими, ніж цінності демократії, суспільної солідарності, справедливості і таке інше. Тільки останні десятиріччя, можна сказати, дозволили людям повернутися обличчям до якихось інших цінностей. А зараз українське суспільство швидко і логічно повертається до необхідності вижити, тому що війну не виграють трупи, і в державі не живуть трупи. І саме той, кому вдасться вижити під час війни і на фронті, і в тилу, і буде будувати ту Україну, яка в результаті залишиться після закінчення воєнних дій. І всі це прекрасно розуміють.
Сьогодні Володимир Зеленський був з таким неоголошеним візитом у Львові. Звісно, що він віддав честь воїнам, які загинули у війні з Російською Федерацією. І це його перебування тут, очевидно, було пов'язано з тим, що він далі відправився у Брюссель. І там підписали Україна три безпекові угоди, одну з Європейським Союзом і дві інших, такі двосторонні з Естонією та Литвою. Наскільки важливі ці документи для нас, пане Віталію?
Ну, ви розумієте, що це угоди пов'язані з підтримкою. Будь-яка підтримка для нас потрібна. Якщо якась підтримка фіксується на урядовому рівні, це теж важливо, тому що це говорить про те, що ця підтримка буде продовжуватися наступними роками. Але це не угоди про гарантії безпеки. Угоди про гарантії безпеки – це щось абсолютно інше. Оце п'ята стаття НАТО.
І це потрібно чітко розуміти. І за цю статтю потрібно боротися і надалі.
А, і справді, те, про що ми говорили в першій частині ефіру, пане Віталію, ви сказали, що це методи Росії, вони так діють. Таке враження, що вони нас хочуть просто зламати психологічно, особливо цих людей, які залишаються в тилу, тому що на нас це діє. Зараз немає електрики, а може й не бути ще води. І про це експерти говорять, нам треба до цього готуватися. А який наш план дій в цьому всьому може бути? Спробуємо його проговорити. Тобто, що ми повинні робити як громадяни, що ми повинні вимагати від нашої влади зараз, щоб цю ситуацію покращувати, або навпаки, не знаю, зберігати спокій і просто розуміти, що треба це пережити.
Ну, по-перше, треба чесно з людьми говорити. По-друге, потрібно думати, як створити мобільні системи електропостачання і водопостачання. Це знову-таки потрібно говорити з експертами. Ми з вами журналісти, ми не дуже уявляємо, як може це альтернативно виглядати. Але про це треба пам'ятати, принаймні, коли мова йде про великі міста. Тому що ми можемо опинитися в дуже складній ситуації. По-третє, треба готуватися до того, що якщо ця ситуація буде погіршуватися, гуманітарна ситуація, то збільшиться виїзд з країни. Він може теж набрати нових обертів. І ті люди, які дивувалися, що їхні співвітчизники там виїхали від війни в перші там місяці війни, змушені будуть до них приєднатися. Просто тому, що у них може не бути опалення і води в багатоповерхівках. І це теж реальність, яка може бути абсолютно очевидною в перші ж місяці зими. Тому треба про це думати, і треба думати, як зробити життя цих людей таким, щоб вони могли залишатися в Україні. Це теж питання досить важливе, мені здається. Тому що ми маємо пам'ятати, що ці від'їзди, вони ще знову-таки будуть даватися в знаки на економіці. Будуть люди, значить, виїжджати, вони будуть втрачати робочі місця, і, значить, це будуть проблеми з підприємствами, і це буде пов'язано ще й накладатися на проблеми з економікою, пов'язані з мобілізацією. От вам це те, про що думають в Кремлі, як ви думаєте, розумієте. Те, що я вам кажу, це обговорюється на нарадах в Кремлі. І це, до речі, ніяка не винахід е, е, росіян. Так було під час війни Сполучених Штатів проти режиму Саддама Хусейна. Сполучені Штати намагалися саме знищити інфраструктуру іракську, щоб населення повстало проти Саддама Хусейна і щоб не довелося проводити якоїсь операції проти його режиму. Ну, вони прорахувалися, до речі, населення не повстало, тому що у Саддама Хусейна була дуже сильна вертикаль, силова вертикаль насилля, яка не дозволила е- допустити падіння режиму. Режим пав тільки тоді, коли впала армія, коли армія програла американській армії.
Але тим не менш така тактика, скажімо, доведення населення до інфраструктурного відчаю, якщо так можна сказати, вона використовується в сучасних війнах, тому що зараз це дуже сильно людина залежить від інфраструктури, так як це ще не було в минулому, як ви розумієте, під час минулих війн, коли люди там мали інший характер опалення, вони мали інший характер водопостачання.
Угу.
Та і зараз ви розумієте, що людей, які, скажімо, там мають якісь опалення у багатоповерхових будинках за допомогою вугілля чи газу, це абсолютно інша ситуація, ніж в будинках, де все на електриці. І це будуть абсолютно різні можливості у людей цієї зими. Це теж треба усвідомити. Ну і з водопостачанням це різні речі. Одна справа, коли ви живете в якомусь приватному будинку, у вас там якийсь генератор, ви привезли собі якісь там запаси води, чи на чи в п'ятиповерхівці, коли ви просто е, заносите воду кожного дня. І уявіть собі, що ви живете у тридцятип'ятиповерховому будинку десь в Києві чи у двадцятиповерховому. Ви ж не наноситесь, правда, особливо, якщо ліфт не працює у вас, тому що немає світла. Ну, це просто, просто є елементарні якісь речі, про які просто потрібно думати і що з цим робити. І е, якщо люди будуть просто сподіватися на державу, ну це теж не дуже правильний підхід, особливо знаючи про рівні ефективності держави і місцевого самоврядування в Україні. Кожному треба подумати, як в цих умовах вижити самому самому самому.
Як мешканець тринадцятого поверху у Львові, я підтверджую, що проблеми вже є, і ні про яку воду, коли нема світла, просто не йдеться, і опалення також. Пане Віталію, а як ви гадаєте, ну от ви сказали, що, що у Кремлі сидять, обговорюють ці сценарії, і вони справді бачать, що ці сценарії можуть працювати. А що наші західні партнери? Ну, от, наприклад, дуже багато було розмов про те, що е, там, ну, можливо, не повністю закрите небо протиповітряною обороною цілої нашої держави, бо це дуже складно, але принаймні там, умовно, на заході держави е, дозволити використання е, протиповітряних е, систем, які знаходяться на території країн НАТО. Е, Були про це розмови, ми сподівалися, що це станеться. Е, Як ви гадаєте, от, коли вони бачать те, як руйнується українська інфраструктура, чи можуть вони принаймні якісь більш дієві кроки стосовно протиповітряної оборони вчиняти, тому що справді зиму буде складно пережити, і ці ж всі мігранти, люди, які не, не зможуть жити в, на, в, на території України і будуть їхати до Польщі, до інших країн, їм ж їх доведеться приймати.
Доведеться, ну я не знаю, що для них простіше – прийняти мігрантів або ризикувати якимось прямим конфліктом з Росією. От якщо такий вибір у їхній голові. Я ж не можу змінити їхній вибір. Я весь час кажу, що Росія не буде нападати на НАТО. Але ж, до речі, ви знаєте, що я ж один з небагатьох, хто я так кажу. Наші керівники, українські журналісти, багато хто говорить, що Росія готова до конфлікту з НАТО, що вона готова нападати на Латвію, Литву і Естонію.
що вона не боїться такого конфлікту. Ну, якщо ми самі їм кажемо, що Росія може напасти на НАТО і що для неї немає ніяких обмежень, чому ми після цього маємо дивуватися, що вони бояться такого конфлікту і намагаються Росію якось не провокувати? Якщо ми їм весь час кажемо, що вони наступні. Може, якщо ми перестанемо казати їм, що вони наступні, скажемо їм, що їм нічого не загрожує в конфлікті з Росією і що вони мають допомогти нам вистояти в цьому конфлікті, це буде більш логічно, ні?
Ми їм це теж кажемо постійно.
Ні, ми весь час кажемо, що от завтра може бути війна і у них. Я якраз завжди виходжу з іншої тези. Я кажу, що країни, які вступили в НАТО, і тим вони відрізняються від України, скажімо, вони будуть насолоджуватися спокоєм, тому що Росія не насмілиться напасти на блок, який має ядерну зброю.
Угу.
І тому вони можуть не побоюватися того, що якщо вони будуть знищувати російські там літаки над своєю хоча б територією, чи ракети, і не кажучи вже про нашу, вони можуть не побоюватися війни. Але коли я це кажу фактично один, а, а хор голосів українських політиків і експертів кажуть, на вас завтра нападуть, ну, <laughs> але ви давайте збивайте російські ракети. То це, вибачте, виглядає трішки шизофренічно, правда? Коли ми говоримо, що ми захищаємо всіх від Росії, тому що якщо Росія переможе нас, вона нападе на НАТО, то може в інтересах НАТО, щоб це якнаймога довше продовжувалося, щоб на них не напали. В цій логіці. Я ще раз кажу, може нам потрібно перестати говорити, що Росія нападе на НАТО, змінити цю платівку, сказати, що Росія на НАТО не збирається нападати. І саме тому ми хочемо в НАТО, що на нас тоді не нападуть, що ризику немає. Що якщо ми будемо в НАТО, буде мир. Що ми, що ми на нас напали саме тому, що наше суспільство не хотіло в НАТО, що ми зробили цю історичну помилку, але вже досить, так мовити, ми її спокутуємо жахливим чином. І може можна вже взяти в НАТО, що в нас не знищили те, що залишилось? Може так треба говорити? А не говорити, що ми фортеця, яка захищає Захід від Росії. Ну фортеця, значить, давайте розіб'ємо цю фортецю. Далі подивимось. Так же завжди було. Коли ворог стоїть біля фортеці, а він нібито йде далі, то всі намагаються, щоб ця фортеця стояла. А потім кажуть, боже, весь гарнізон фортеці загинув, яка катастрофа. А може ми не фортеця, а кінечний пункт, в, принаймні в Європі? Якщо ми так себе будемо сприймати, то може нам буде легше стати частиною цього світу. Звичайно, гордості буде менше, але і безпеки більше буде тоді. Ну от в цій ситуації просто ми маємо стати частиною НАТО і усвідомлюємо, що Росія з НАТО воювати не буде. Тому що якщо ми кажемо, що Росія буде воювати з НАТО, значить нам нема куди діватися. Що ми тоді можемо ще сказати? Чому ми тоді взагалі хочемо до НАТО? Чому ми весь час переживаємо, що нас у липні цього року знову не запросять до НАТО, якщо, виявляється, війна з НАТО у Росії не уникнена? Ну я не розумію, чесно кажучи. Я хочу весь час з логічних якихось припущень виходити і весь час їх не зустрічаю, на жаль.
Коротке уточнення. Цікава думка, зміна концепції, в принципі, позиціонування України в цій в геополітичній великій грі. Але е, якщо ми про це починаємо говорити, що ми, тобто, рухаємося до НАТО вже не як фортеця, а, а як в місце, куди не нападе Росія, вочевидь, нам доведеться, можливо, піти на непопулярні кроки і відмовитися від тих територій, які захопила Російська Федерація, адже поки сил відвоювати в нас, ну, очевидно, не завжди вистачає, скажу так, дипломатично, а у НАТО не беруть країни з невирішеними е, територіальними конфліктами.
Світ змінюється. Я ще раз кажу, що є, була пропозиція запросити Україну до НАТО з наданням гарантій безпеки цій території, яка знаходиться під контролем легітимної української влади. Я не вважаю, що ми маємо відмовлятися від території. Юридично. Фактично, знаєте, ми не можемо відмовитися від того, чого ми не контролюємо. Ми не контролюємо ці території. Відмовлятися від них з точки зору міжнародного права – це абсолютно неприпустимо, тому що ми таким чином зраджуємо і власні цінності, і цінності того світу, до якого ми хочемо приєднатися. Але сказати, що ми будемо вирішувати цю ситуацію політичним шляхом, якщо Росія припинить бойові дії, ми можемо. Якщо ми отримаємо гарантії безпеки від НАТО. Це може бути рішення проблеми в майбутньому. Ми отримуємо гарантії безпеки на ту територію, яку ми контролюємо. Росія погоджується на припинення вогню, нас приймають в НАТО, а території, які ми не відвоювали, ми повертаємо до контроль над ними політичним шляхом, шляхом е, очікування змін у позиції Російської Федерації, якщо вони взагалі будуть в якийсь час. Я, до речі, впевнений, що вони рано чи пізно будуть, тому що Росія не зможе так існувати поза міжнародним правом десятиріччями. Але я вас знову запитую, навіть при всій логічності такого постановки, такої постановки питання, Росії це навіщо? Значить, Заходу доведеться ризикувати в певний момент. Коли він... Ідея, що спочатку ми маємо перемогти Росію, а потім вступити в НАТО, я вважаю, що це насмішка над Україною, навіть коли це говорить президент Байден. Тому що що значить перемогти? Провести парад в Москві і потім вступити в НАТО. Я весь час кажу, що якщо так на нас дивляться, то я вибачаюсь, це не ми маємо вступити в НАТО, а НАТО має вступити в нас. Якщо ми можемо перемогти ядерну надпотугу, найбільшу в світі поруч із Сполученими Штатами, то це країни НАТО мають просити, щоб ми їх взяли в склад України. А не ми маємо країни хотіти до НАТО. Але ж ми реально розуміємо свої можливості, правда?
Отже, західні країни мають це зрозуміти або ж погрожувати Росії. Вони бояться теж сили, залежно, чи ця сила, якою вона є, і чи хватить їм її теж.
Ну, ви ж бачили, коли президент Макрон став говорити про те, що можуть тут бути війська НАТО, навіть у вигляді інструкторів, це викликало неймовірний переляк у багатьох партнерів Франції.
Віталій Портников. Угу.
А е, Путін абсолютно спокійний з Кім Чен Ыном, як виявилося, обговорює питання присутності інженерних військ корейських на території України, окуповані.
Ну так.
Ніхто нічого не боїться там.